Людям, які опинилися в складних життєвих обставинах та потребують додаткової допомоги, пенсіонерам та багатодітним родинам волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» передали допомогу, продукти харчування та солодощі. Допомога малозахищеним верствам населення є не лише питанням соціальної справедливості, але й важливим аспектом розвитку суспільства в цілому.
Я дуже вдячний вашій організації за те, що ви допомагаєте людям похилого віку, тим паче, що завтра день похилого віку.
Богачук. Богачук за кого еще берете?
Вам велике спасибі.
Спасибо большое за то, что не забываете людей, которые нуждаются в вашей допомоге. Мы очень щиро вас всіх дякуємо.
Наш волонтерський штаб вкотре передав гуманітарну допомогу для найвразливішої категорії людей – це для наших пенсіонерів. Загалом допомогу сьогодні отримали близько ста чоловік.